Поховати у чорній труні байдужість влади, правоохоронних органів, ЗМІ до розвитку наркобізнесу вирішили учасники акції «Україна без наркотиків та наркопритонів». Вона відбулася у рамках всеукраїнського дійства проти наркоманії і наркобізнесу. Протягом трьох днів активісти збирали підписи небайдужих черкащан та влаштовували театралізовані вистави на підтримку здорового способу життя. Наприкінці акції учасники пронесли труну зі шприцами до адміністрації міста. Так вони намагалися почути слова підтримки від місцевої влади.
Площа сімсотріччя, обідній час. На імпровізованій сцені демонструє танцювальні викрутаси молодий хлопець. Танок збирає чимало зівак. Поряд інша вражаюча картина, наповнена чорним болем. Труна із фотографіями тих, хто загинув від негативного впливу наркотичного трунку. Поруч розкидані шприци та чути голоси через динамік мегафону. Це скандують жінки, які хвилюються за долю своїх дітей. Вони – учасники акції «Україна без наркотиків та наркопритонів».
Дуже прикро, що люди байдужі. Люди байдужі до горя такого. Те, що проход, ну, є в нашому місті, це просто, це просто жах. Але люди бояться, деякі просто бояться е, підпис свій ставить, тому що, розумієте, підпис – це є щось, документ, але багато просто байдужі.
Розуміють активістів не усі. Окремі ще й називають акцію простою витратою часу.
Так а підпис що не, не ставите?
Чудитесь. А зачем я подпись ставить?
А як президента вибрали без підпису?
А, за, а мне президент ваш как-то до одного места. Я знаю, что это за деньги.
Это ваше личное мнение.
Найдите, покажите, где человек, который за наркотики.
Вы привлекаете много внимания на себя, понимаете? Мы проводим акцию.
Я вообще, вы мне
Хотите,
Проходьте.
как-то все равно. Вы себе, вы себе
хотите поговорить, давайте отойдем поговорим с вами.
Не будьте байдужими, жінко, не будьте байдужими.
проводите свое.
Сьогодні умирають діти.
Утім, активістів цим не зламати. Жінки впевнені, вони у силі змінити майбутнє України. Учасники акції за три дні вже зібрали понад чотири тисячі підписів черкащан, небайдужих до проблем наркоепідемії.
Зачастую человек может сам даже быть виновным, а зачастую бывает так, что ему преподносят эти наркотики, ему дают эти наркотики, может быть, распространяют в школе. Он еще не знает, ребенок, он не может еще сам э, принимать какие-то серьезные решения. И тогда, когда есть э, какие-то притоны, тогда, когда продаются наркотики э, свободно. И я просто переживаю за, за своих детей, за своего сына.
одинадцять тисяч наркозалежних – це неофіційна статистика кількості черкащан, які вживають смертельну отруту. На обліку у наркодиспансері нині перебувають лише тисяча вісімсот осіб. Наркозалежні не поспішають розголошувати свої проблеми здоровому соціуму, адже часто просто не знаходять підтримки навіть у своїх рідних. Тож розказати про важливість наркопроблем планують активісти акції через соціальні бігборди та лекції у навчальних закладах міста. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.